Щороку члени Євроклубу п'ятнадцятого ліцею проводять відкрите засідання для однієї із шкіл міста. Цього разу вони обрали актуальну сьогодні тему Євро двадцять дванадцять та запросили до себе у гості учнів сімнадцятої школи.
сімнадцята школа відгукнулася, вони нам на наше засідання дали свій танцювальний колектив, який дітки гарно дуже танцювали, і команда прийшла, прийшли вони в своєму, в своїй формі. Ми дуже задоволені, ми хочемо подякувати керівництву сімнадцятої школи за допомогу у проведенні нашого Євроклубу.
Офіційна частина засідання пройшла в актовій залі ліцею. Там учням показали фільми, мультфільми та відеоролики про Євро дві тисячі дванадцять. Євроклубівці намагаються у такий спосіб долучити всіх до вболівання за збірну України та до занять спортом загалом.
Саме цей захід був присвячений для того, щоб проінформувати всіх, для чого взагалі робиться Євро двадцять дванадцять, що буде з ним співзв'язано, і щоб в подальшому не лише хлопці дивилися футбол, але й дівчата. Я вважаю, це розвиває всебічно кожну людину. І футбол – це спорт, спорт – здоровий спосіб життя.
Це ми назвали свято спорту, здоров'я, молодості і краси, тому що спорт – це є здоров'я. І метою своєю ми взяли розширити кругозір наших учнів, наших ліцеїстів про події Євро дві тисячі дванадцятого, також поглибити знання наших учнів щодо змагань, до країн, які будуть брати участь у Євро дві тисячі дванадцять.
Окрім того, ліцеїсти підготували для гостей невеличкий концерт. Художні номери стосувалися проведення Євро в Україні та Польщі. Учні виконували символічні пісні, танці й вірші. Також протягом тижня діти готували стінгазети на тематику футбольного чемпіонату. Кожен бажаючий міг проголосувати за газету, що їм сподобалась. Підрахувавши голоси, солодкими подарунками нагородили на засіданні переможців. Третє місце отримали десятий Б та п'ятий Б класи, друге – восьмий В та восьмий Б, а переможцем став дев'ятий Г клас. Друга частина засідання Євроклубу виявилася суто футбольною. На спортивному майданчику ліцею сімнадцята та п'ятнадцята школи змагалися у футбольному матчеві. І неважливим був результат, хоча перший гол забили господарі, перемогла все одно дружба.